Всім привіт! Ви на каналі Життя за кордоном. Сьогодні ми знімемо відео цін на продукти в магазині Lidl. Тож залишайтеся з нами, підтримайте, будь ласка, нас лайком. Всім приємного перегляду. Малинка по чотири дев'яносто дев'ять зараз на скидки. Е, дві, максимальний ліміт дві упаковки. Візьмемо.
Бананов возьмем, да?
Угу.
Хорошие такие.
А по чому банани? Це ми в Лідлі сім злотих.
Семь злотых.
Ой, не ту ціну показую, тут ось.
Луз.
Ми частіше всього скупляємося в Лідлі. О, малинка зараз. Ой, малинка, клубничка. Полуниця. Ми не будемо брати.
Что нам надо хлеба, да, взять?
Хліб. О, давай наш той смачний. Ось. Беремо хліб. Потім його наріжемо. Ось. Ми завжди вибираємо крупний саме, тринадцять міліметрів.
Да. И песни. На бутерброды.
Ось пакетики.
Ну, яблуко, да, собі взять надо?
Йдемо далі. Ну да, давай яблучко.
Оці. Наверное, оці вкусні, чи ні?
Смачні. Ні. Даже не знаю, <laughs> які взяти. Можемо оці ось по чотири.
Ні, да.
чотири злотих.
Ну, оці вроде бы.
А подожди, почекай, як вони називаються, не помню.
Що?
Ред. Ред, ред.
Оці вроде нормально. Гала, вон. Яблуко гала, шиня луз.
Ні-ні, ми брали якийсь чемпіон. А, да, чемпіон ми брали. Треба чемпіон знайти. Так, так, так.
Ну все, чемпион.
А, о, це смачні яблука.
Да? Ну, немного, пару штук возьмем.
Да.
Ну, уже осталось.
Кому цікаво, чотири сорок дев'ять.
Три хватит, да?
Да, хватить.
На что надо?
Сюди? О, зараз помідорки на скидки. Зараз такі помідорки.
восемь злотых, да? восемьдесят гривен.
вісім злотих. Це може. І авокадо диви на скидки зараз. Авокадо.
Да не, не надо.
Можна взяти е, е, приготувати.
На утро?
Да. Тільки воно треба, щоб поспіло. Ну, ну, з бананами можна положити. Воно поспіє. Тут нічого не треба? Чи треба щось? Ну, тут нема такого. Прям.
Ну тут нам ничего не надо.
Да, тут нам не
Пошли именно брать то, что нам надо. Так. Лимон.
сюди. Укроп треба для кролика.
Ну да.
Що там? Де скидка? Там, наверное, протух уже. Поганий.
Да не, ну что, нормально, пухляку.
Іспортився. Да? Ну бери хоча б. Ось. А ось ще є.
Дві штуки взяти?
Ну да.
Чи може один укроп? Ой, петрушку одну.
Петрушка є.
Давай одну петрушку, один укроп.
Тоже є. Тоже.
Злото восемь.
А.
Все, хватит.
Почекай, тут теж є побільше. А, ну це вона така.
Пошли.
Уже геть. Тут та. Що нам треба ще? Ще сюди. Потім так вийдемо в ту сторону.
Йогурт ще надо.
Йогуртів. Ну зараз, да, дійдемо до йогуртів.
Це так заїхали, чуть-чуть на, нам на работку там взять.
Щоб утром завтрак готовить.
Закуп не делаем, а так просто показываем. На пару минут.
Що у нас по м'ясу? Нема тут нічого такого хорошого. Чи все протухше?
Мясо не надо.
Ці.
Мясо со скидкой то надо.
Все пусте, ще не виложили. А може вже розібрали продукцію. Так, що тут є у нас смачне? А тут ніц нема.
Якийсь салат з яїць. А, тут яйцо, огірок, майонез і ще щось. Ну, в общем, салатик такий. О, дивись. Це ось ці на шаурму. Вони вже, мабуть, срок підходить. М'яско. Це, ні, це не треба тут.
Йогурта возьму. Ось от йогурт. Такий всегда беру на работу. Ну, нормальний. Три злоти стоїть, тридцять гривень. Вон три штуки хватить.
А я візьму такий ось йогурт з мюслі, малина чотири шістнадцять. Що в нас тут є смачне? Піца, морозиво, креветки. Ціни. Пішли в ту сторону. Може, якусь таку чи ні, чи не треба?
Ні. Гроші мало.
Ой, оце піца, тут такі куски сира. Обожнюю таку піцу.
шістнадцять злотих.
Ну, ми завжди беремо піцу оця ось. У нас з грибочками, да.
Только добавляем туда.
І така піца десять злотих стоїть, десять двадцять п'ять.
W najbliższą niedzielę zapraszamy na zakupy, bo nasz sklep będzie otwarty w standardowych godzinach.
Чин-чин-чин-чин-чин. Чин-чин-чин. О, попкорн. Моті со вкусом попкорну. Скільки такі моті стоять? Коштують? А, двадцять один дев'яносто такі, такі моті.
М.
Морозиво є Ферреро. Ой, цікаво попробувати оце морозиво без лактози. п'ять двадцять дев'ять. Тун-тун-тун. Не будеш ніяке морозиво?
Я не знаю, щось прохладно так на дворі.
Ну, я додому візьму, а там колись захочу, то з'їм. Ось таке взяла морозиво.
Тут нема цього.
Воно коштує одну злоту сорок дев'ять грош. Якого? М?
Ну, як, як вона?
Пломбір? Ось це пломбір.
Да.
Ось.
Де?
Стаканчику, зай.
Ой.
Да.
Ну так открывай.
Ти ж, це ти його шукав? Ну, мені невдобно. Відкрий. Ти його шукав?
Ну, вчора ж взяв ось пломбір. Пломбір. Ну, долбі.
Такий пломбір коштує два злотих двадцять дев'ять грошей.
двадцять три G така.
Тут різний.
Почти, щоб мороженое. Вже нема.
Я показую. Після. А більше нічого не треба нам. Яйця. Яйця є, да?
Не, вже все.
Більше нічого не треба. О, спеції. Тут різні спеції появились. А гречку вже зняли, да?
А?
Гречку зняли, ту, що ми завжди купували.
Ну тут нема, було раніше, щось нема.
Була раніше гречка в от таких ось пакетиках, там п'ятсот грам також було, или кілограм, не пам'ятаю.
Пакетик. п'ятсот, наверное.
Да, по три злотих. Зараз осталось тільки такі.
Нема вже. А це...
Ну, візьмемо.
Та ні.
Ні?
Воно не сильно вкусно.
Ну, я собі візьму, я буду їсти.
Да?
Да.
Ну да.
Така три шістдесят дев'ять, чотириста грам. Тин-тин-тин-тин-тин. Це у нас така маленька покупочка. Цукор є дома?
Ну. Ну, до п'ятниці должны Чи до суботи.
До п'ятниці? Солодке нічого не будеш брати? Ну, пошли подивимося, може, щось солодкого.
Та ні.
Ні? Ось тут також є протеїни всякі різні. Креатин, вітаміни. Комусь, може, подобається. О, мега скидка. Ось Ленор, дві пачечки за двадцять п'ять злотих, двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Скільки тут? дев'ятсот двадцять п'ять мілілітрів в одній.
Пам-пам-пам. Нутелла є.
Нутеллочка. Всі люблять нутеллу, вони всі обожають люди. Їдять як не знаю що. Ось, о, двадцять три злоти, двісті тридцять, яка баняха. Можна і за день її втуп- втулупити і все.
W Lidlu zakupy z kartą dużej rodziny
Да?
Ну, це маленька.
to naprawdę dużo
Це де большое.
Є, є більші, є більші, це маленька.
Bo z kartą dużej rodziny oszczędzasz na
Маленька.
А.
codziennych zakupach. Oszczędzasz, kupując
А ось, а ось
Шоколадне свято.
kosmetyki, pieluchy, chemię
оці вкусні
О,
gospodarczą i wiele, wiele
круасани смачні.
круассанчик.
innych. No i kupując pieluchy.
Оце я сюди в Венгрії брав, помнишь?
Ага.
Bo z kartą dużej rodziny
Бомба просто.
На роботу не хочеш?
produkty marek Zjem lub Już pięć euro, Filtr piekarnia w sercu Lidla, kuchnia Lidla.
Не, а я ж і бананчики на роботу.
вісімдесят дев'ять злотих п'ятдесят дві гроші.
дев'ятсот гривень, короче, примерно.
Да. Ось так от. Нічого не взяли. <laughs> дев'яносто злотих потратили.
А денег куча ушло. <laughs>
Будемо завершувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня. Па-па!
Пока.